Усім привіт! Хочу залишити відгуки про парфуми з нашого діючого каталогу, які є в моїй колекції. І розпочати хочу з Possess Absolute. Ну, можливо, тому що він в мене вже закінчується. Це один із улюблених парфумів моєї сестрички. Вже наступне чекає свого відкриття. Е, деревний, фруктовий, але це вже е, аромат спокуси, е, аромат е, такої заборони, дуже свіжий, солодкий. Я помітила таку закономірність серед тих е, дівчат і жінок, які в мене замовляли цей аромат. Це люди, які дуже прискіпливо відносяться до своєї зовнішності і хочуть завжди бути бездоганними у всьому, в одязі, в ароматах, в прикрасах, в косметиці. І мені здається, це їм вдається. Дуже гарно аромат підкреслює таку, знаєте, вишуканість. Гарний флакон, гарний аромат. Наступне із ароматів, який я хочу вам, вам представити, це Possess. Ну, це вже інша історія, це вже легенда. Я думаю, що творці, які створили, створили цей аромат, досягли своєї мети, тому що це легенда кохання. Тому, певно, не дарма його і називають п'янким еліксиром кохання. Це е, кохання між Марком Антонієм та Клеопатрою. Чуттєвий, незабутній запах. Обидва ці позиси дуже шлейфові, залишать на, на довго, довгостійкі. Е, рекомендую. Наступний аромат – це Amber Elixir Crystal. Це квітковий, такий східний, свіжий, як на мене. І, і чомусь в мене асоціація, що це для е, жінок такого плану е, бізнесу, бізнес-вумен. Але е, жінки, яка поряд з тим, що вона така, знаєте, е, вольова, але вона хоче бути і чуттєва. Гар, також гарний дизайн, такий незабутній і чудовий аромат. Ну і на е, кінець хочу також представити вашій увазі нашу серію Giordani Gold, а саме Good as Gold. Золота така серія, гар, гарна така е, асоціація, да, вишуканої жінки. Певно, не дарма і девіз цього флакона, цього аромату «Все золото світу у тобі». Е, аромат розкоші, аромат багатства. Рекомендую. І взагалі я, е, мені здається, що е, у нас в компанії немає тих ароматів, які не можна було підібрати для себе. Підбирайте, створити свою легенду, свою історію.
І на завершення хочу ще сказати, що дуже мрію про ще один аромат, але ще немає його в колекції. Це наш, е, а, наші парфуми All as Nothing. Знаєте, в мене така асоціація, колись я була написала в одному із чатів, е, є такий фільм «Красотка», так, коли Лю- Джулія Робертс в червоній сукні чекає свого кавалера, і мені чомусь так і хочеться їй в руки дати от наш цей флакончик. Настільки, мені кажеться, це було вишукано і стильно. Дякую за увагу.